Рівняйся. Струнко. Слава Україні! Вільно. Так, черговий робочий день. У нас є особовий склад, який з морально-психологічних чи за станом здоров'я не в змозі виконувати свої обов'язки за призначенням.
Відсутні.
Відсутні. Значить, наголошую, що під час виконання заходів з розмінування дотримується заходів безпеки і виконання всіх нормативних документів. Якщо питань до мене немає, рівняйся. Струнко. Під час виконання робіт з розмінування наказ дотримуватися заходів безпеки. Вільно, розійдись. Значить, ви виїжджаєте з нами, медицина з нами. Значить, тоді ти перший, другий. Е, ні, ти замикаєш, Крас іде другий, окей, а я йду перший тоді. Все, поїхав. Ми виїжджаємо щодня, починаючи з третього квітня. Спочатку це була інфраструктура, потім населені пункти. Саме ми виїжджаємо на локацію, де підтверджена безпечна територія, там були позиції орків, звідти вони здійснювали обстріли. Там знаходилися і штаб армії знаходився, і там приблизно десь близько двох з половиною тисяч їх там було. Але завдяки нашим Збройним силам їх стало значно менше.
Ця машина предназначена була для перевозки авіабомб. Маніпулятор стоїть, знімається ящик, акуратно грузиться і перевозиться. Так же само для вибухонебезпечних. Тротил, взривчатки. Всі боються. Людський фактор. Людина має боятися. Вдома є сім'я, діти, жінка. Якщо не боїшся, то
Ми знаходимося недалеко від населеного пункту, це поблизу міста Бучі. Через дану ділянку лісу здійснювався наступ, вони закріплялися тут і звідси, в принципі, здійснювали обстріл наших міст.
Ліс їм був дуже зручний в тому варіанті, що це природній засіб маскування. Вони тут будували свої фортифікаційні споруди, тобто бліндажі, окопи, але в результаті ракетно-артилерійського обстрілу значна кількість орків, значна кількість ракетного озброєння, воно залишилося в цьому лісі.
Вань, щупа дай.
Сейчас.
Щупа ще є?
Боєприпаси, які після вибуху, які розкидали, ми вважаємо небезпечними. А звичайна людина, вона може подумати, що якась болванка. От люди просто забирають на стовпчики, на забори собі ці гради, ну, ці труби. Хтось хоче для себе вдома створити музей, я не знаю. Я то знаю, що можна чіпати, що не можна, а люди беруть це попало. Місцеві мешканці тут вже все обгуляли, це дивно, що не було ніяких випадків підриву. То вони, вони безстрашні.
Приходиш, стоїш, да, він ковиряється в ній. Я говорю, що ви робите? Каже, каже, як же, він каже, мені тільки болтики треба. Я говорю, вже двигателя немає, тобі тільки болтики треба. То вони думають, що вже можуть ходити, можуть все збирати і так далі. Також чують якісь історії, що там хтось був, щось знайшов, рахують, що вони повинні обов'язково прийти і побувати в тих місцях, де хтось був, похвастатися перед кимось обов'язково, сказати, що ви знаєте, я тут був, я таке бачив, я таке бачив, я там таке так далі. І люди знімають і Фейсбук, Тікток там викладають, і в Інстаграм, показують, які вони круті. Це не крутість, це, це дурість, я вважаю. Це не кіно. І обратно, там, як в комп'ютерній грі, зробити режим повернення в життя не можна зробити ні в якому разі.
Якщо знаходяться якісь металеві предмети, сапер становиться на коліна і перевіряє шар ґрунту. Якщо натикається, чує характерний е, звук, беремо лопату і е, акуратно розриваємо.
Робляться проходи, обстежуються. Це всі металобрухти, які вже боєприпаси вигорі, вигоріли або спрацьовані. Вони вже безпечними.
Яка воїнська часть тут знаходилася? Знаходиться військова часть п'ятдесят п'ять сорок чотири три ен ел, Новгородська область, Окуловський район, поселок Котово. Место поставки, хто поставщик і так далі. Це ми відправимо відповідним органам, щоб вони узагальнювали інформацію.
Техніка їх, пральні машини, які вони намагалися довести додому, але в них щось не вийшло. Щоб цю ділянку зачистити, ми перевіряли всі дороги, ми пооббивали всі безпечні шляхи колишками. Це навіть не один тиждень, не один місяць роботи. І ще попереду стільки ж.
Прибули на місце виконання робіт, працюємо на двох ділянках. Один розрахунок працює з використанням металошукачів за моєю спиною, там, де воронка знаходиться велика, інший розрахунок знаходиться через дорогу тридцять метрів. Все розподіляєте особовий склад, ставте їм завдання. Значить,
Слухаюсь. Полковнику, на зв'язок.
на зв'язку.
Виявили Ф один. Виявили Ф один.
Хорошо, проведіть ідентифікацію по категоріям і приймайте рішення по даному вибухонебезпечному предмету.
Прийняв, прийняв.
Весь ліс зрили. Так подивитися, навіть звідси видно, там, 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 там позиції, там, як ми проїжджали, скільки по дорозі їх. Не сиділося вдома, напевно.
Напевно.
Не сиділося вдома, поляжу тут.
Ліс, який, да, він вже не відродиться ніколи. Спочатку треба прибрати весь метал, на глибину тут до півтора метра заглибиться, щоб це все перекопати. Потім тільки можуть зайти лісівники, вони потім це випиляють, потім насаджуються дерева. Це, я не знаю на які, на десятки років, напевно, це все. Наразі в Київській області прочищено, це там, де ступала нога піротехніка, це двадцять дві тисячі гектар. І ще сорок дві тисячі гектар ми виключили їх, що вони являються як безпечні території. Це ті поля, які засіяні. Але ще дуже багато, ну, приблизно відсотків сорок, це треба нам ще визначити.
Пане полковнику, виявлено та ідентифіковано ВОГ двадцять п'ять П.
Да. Добре, виносите на майданчик.
Слухай.
Спочатку ми запускали об'єкти критичної інфраструктури. Треба було розчистити, в першу чергу, це дороги навіть до міст. Ми починали чистити дорогу до Гостомеля, коли нам дзвонять, кажуть, треба приїхати, ми не можемо банально проїхати в місто по асфальтній дорозі, тому що там вистелено і боєприпасами, вистелено там вибухонебезпечними предметами, розтяжками. І підрозділи проходили, чистили асфальтні дороги для того, щоб можна було добратися до міст, для того, щоб людям привезти воду, харчі. Потім вже в самих містах ми чистили об'єкти інфраструктури, для того, щоб вони почали запускати воду, електрику, газ. Відповідно, ну, люди почали жити.
Раз, раз вони несуть.
А для нас це батьківщина. Мусимо її зробити безпечно для, для нас і для майбутніх поколінь, щоб вони могли безпечно ходити, гратися і збирати гриби, як тут у лісі.
Що мене вразило? Інфраструктуру можна повернути, відбудувати. Дороги можна відновити, мости можна збудувати, лінії підняти. Не можна повернути тільки людське життя. Просто коли ти бачиш, як лежать люди, і це чиїсь родичі, чиїсь, не знаю, батьки, діти. І вони вже ніколи не повернуться, але ще до двадцять третього — двадцять четвертого лютого в них були певні свої плани. Ми надзвичайно велику ціну платимо. Коли ми дивимося на екрани телебачення, ми бачимо просто статистику, що хтось десь, якось десять, двадцять, тридцять. І думаємо, ну їх же ж більше, а нас менше, да, загинуло і так далі. Але для чиєїсь мами, мабуть, це непід'ємна ноша. Ми виконали стільки роботи дуже багато. Я дивлюся, як хлопці важко працюють. От коли ми заходили на ці звільнені території і проводили розмінування, в мене як один сплошний день, от він, я не знаю, тридцять шість, двадцять чотири, дванадцять, сорок вісім і так далі. Ти не відчуваєш ні день, ні ніч. Ти приїжджаєш, е, починаєш роботу, коли ще темно, тільки-тільки світать починає, бо ти стараєшся максимально світовий день тоді отримати, тоді було це рання весна була. І е, ти приїжджаєш вже коли пізно, і ти сидиш до вечора, бо тобі треба узагальнити всю інформацію, подивитися, де ми були, прийняти всі заявки від всіх людей. Тільки з одної Бучі в день надходило чотириста заявок. чотириста заявок – це тільки по тому, що люди дозвонилися, тоді зв'язка не було ще такого. Це ті, що мали можливість донести інформацію, а ти заїжджаєш на одну заявку, і ще десять в тобі приходять, людей розтягують тебе по дворам і так далі. Та машина тільки возила боєприпаси.
Коли ти виконуєш роботу і ти бачиш, що після цього працює магазин, коли ти виконуєш роботу і бачиш, що засівається поле, люди повертаються, ти розумієш, що ти пройшов, за тобою вже йдуть дорожні служби, які чищають ці осколки, залишки, що там пооставалися, то все. Ти, ти відновлюють мости, і це все. Кожен міст, який відбудований, це обстежений нами або працівниками інших З С У. Кожен міст ми обстежували. Водойма біля цього моста, де розбиті були Б К, це теж ми витягували боєприпаси. Ти можеш три, чотири, п'ять днів виконувати певну роботу, і вроді би все нормально, і нічого не було, а потім, а потім наступає певний критичний момент, коли ти, в принципі, десь уже в тебе от починає от така от фігня. Людей треба постійно, вони повинні тренуватися, вони повинні розуміти, і вони повинні чітко усвідомлювати, що вони саме мають справу з вибухонебезпечними предметами. Крапка, все, не буває нічого такого. Ти можеш принести їх тисячу штук. Ми їх на складах, коли робили, ми, ми знищували, ну там десятками тисяч тонн знищували їх. Не повинно бути такого елемента, що ти прийшов і це буде як вчора. Ти повинен приходити і роз-, роздивлятися його, кожен, от, скажімо, випадок окремо. Так як лікар дивиться на хворого, для нього кожен випадок це окремо. Якщо немає концентрації, людина стає вже певною якоюсь мішенью для цього самого сліпого вибухонебезпечного предмета. Тоді обставини будуть нею керувати. Звичайно, є адреналін. Є адреналін. Коли посадка вся в зеленці, все в лист-, в листях, і тобі треба її почистити. І ти розумієш, що є другий адреналін. Якщо ти щось не побачиш, то обратно ти не вернешся. О. І тоді включаються всі адреналіни, які є. Всі органи чуття, все. Тоді все сфокусовано туди. Розтяжка, якщо... І ти розумієш, що до розтяжки ти розтяжку можеш бачити, а ще можуть стояти П М Н, там, протипіхотні міни. І зараз такого дуже багато в Харкові, в Херсоні. І дуже багато і травмуються, і наші загиблі співробітники. Загиблі. О. І досвід мають великий.
На зв'язку.
Можете підійти сфотографувати.
Ми зараз знаходимося на підривному майданчику. Воно тут не тільки те, що в лісі знайшли. У нас зараз працює вісім груп. Щодня ми піднімаємо приблизно десь п'ятнадцять-тридцять вибухонебезпечних предметів. То ми дивимося, в залежності від калібру, ми один раз там на тиждень, два рази на тиждень проводимо знищення. Накладним зарядом будемо знищувати. Ну, треба тоді це, подожди.
Чуйно.
Е,
Ні, ні, то ми тоді зараз дамо одну станцію свою, дамо їм. Вони хай елькою виїжджають туди до краза твої.
Ага.
І одну станцію їм даєш. І одна станція йде в Амарок, бо Амарок з Течком наче разом поїде. Получається, наших дві машини і одна машина телебачення, да?
Да.
Їдуть всі в ту сторону.
Все, тоді е, машина там на асфальті вона залишилась, бо вона сюди не приїжджає.
А швидка в нас там залишилась. Швидка там. А, ну все, тоді да. А всі, хто залишаються, у нас там є бліндаж, всі в бліндаж.
Як обстановка в них?
Доповісти про готовність до проведення підривних робіт.
Початок підривних робіт.
Не почули.
Перевірив мережу.
Мережа плюс. Готовий до проведення підривних робіт.
Вогонь!
Заряд, заряд. Чи не спіши?
Три.
Завібрірував.
Ми вважаємо, що ми робимо необхідну справу, і ми гордимося цією роботою і тим, що ми робимо. Ми пишаємося цим. Ми виконуємо свою роботу, а герой чи не герой, це вже час розкаже.